Привітики! Нарешті в мене не бігають собаки, не кричать коти, тож я можу записати свій голос для цього мейковеру. Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Асєнька, а я продовжую переробляти персонажів у Sims 4 з челенджем Townie Makeover. Мейковер Ульрік під запис я переробляю вже вдруге, бо з першого разу мені не вистачило доп-контенту, і я побігла завантажувати собі ще. Також не звертайте уваги на її дивні чоловічі труси, це, скоріш за все, через мод цензури на Wicked Whims. Отже, як я вже казала, жертва на сьогодні – це Ульрік Фауст. Вона живе у Вінденбургу з Майкі Хас у комуні Free Spirits. Ульрік – молода жінка, яка працює сортувальницею книг по мистецтву та має мрію виняткова художниця. Їй подобається малювати, але вона дуже прискіплива і критиклива до своїх робот та до себе. Їй буває важко досягти того самого ідеалу в малюнках. В цьому вона нагадує мене, бо коли я сідаю малювати чи писати фанфіки, я завжди докоряю собі за те, що все не ідеально виходить. Іноді також я кидаю ті роботи, які в мене одразу не виходять гарно, без етапу редагування. Я не розумію, чому я так роблю, але не робіть так. Завжди завершуйте свої роботи, хоча б старайтесь це робити. Навичка малювання в неї розвинута до 5 рівня, крім того, Ульрік – членкиня клубу «Ренегати», якщо перекласти назву з англійської мови. Та вона має 5 рівень у навичці пустощів. До речі, ренегати – це люди, які змінили бік у будь-якому конфлікті, іншими словами, зрадили свою початкову справу. Також в описі клубу ренегатів є відсилка на книгу та фільм «Бійцівський клуб». До речі, мене повеселив той факт, що ватажком ренегатів є Макс Вілареаль, який ще дитина, тобто купою дорослих людей, майже керує дитина, тим паче зла дитина. <laughs> Це досить весело. Повертаючись до Ульрік, вона має такі риси характеру, як творець, мистецтвознавиця та перфекціоністка. Крім того, в неї є додаткова риса мислителька. Перевдягаючи Ульрік, я не змінювала кольори, а навпаки робила цю дівчину більш готичною та темною. Крім того, в їхньому клубі усі ходять в темних кольорах, роблять темний макіяж, тож мені хотілося це зберегти. Початковий образ Ульрік нагадував мені не молоду жінку, якою вона насправді є, а дорослу. Тому, коли я її не грала, я завжди вважала, що вона доросла. А коли я почала її перевдягати, вона молода. Мене це досить здивувало.
Так от, в моїй уяві Ульрік – це більш готична загадкова пані, яка любить малювати. І крім того, вона має не дуже гарну репутацію через свою причетність до клубу ренегатів. В деяких випадках Ульрік може бути досить жорстокою та критикливою до оточення та себе. Вона має купу незавершених та забутих картин, які вона не може доробити через те, що вони не ідеальні. І більшість з них валяються по її кімнаті або на горищі, або вона навіть їх спалила. Майже у всіх аутфітах я дала Ульрік темний макіяж, довгі чорні нігті та окуляри, бо в неї поганий зір, який дістався їй від батька. Крім того, Ульрік любить малювати вночі, під світлом від свічок або від старої газової лампи задля свого натхнення, але через це страждають її очі. В першому образі в неї розпущене чорне волосся, загадкова сукня з прозорими рукавами, через які можна розгледіти її татуювання, якими вона досить сильно любить хизуватися та розповідати, як боляче було їх бити, але вона впоралася з цією біллю. Вона так намагається здаватися більш крутою для себе та свого клубу. Також Ульрік носить широкополий капелюх, так як вона не любить сонце, яке світить у вічі, тому її улюблена погода – це дощ та хмари. Це також відображається в її малюнках, які вона завжди малює в темних та похмурих тонах. Саме тому Ульрік переїхала у Вінденбург, бо в ньому сонце – це досить рідке явище. Частіше за все місце оповите туманом або хмарами чи дощами. Також у Вінденбургу більш-менш тепла зима. Другий образ офіційний, це знов плаття, але цього разу з відкритими плечима та більш коротке. Ульрік знов у капелюсі та на підборах, щоб здаватися вищою, ніж вона є, бо вона має деякі комплекси з приводу свого низького росту. Спортивний одяг – це єдиний аутфіт Ульрік, який не чорний, а виконан у зелених тонах. Ульрік придбала би цей костюм тільки через те, що продавець робив дуже багато компліментів її оливковим очам і розповідав, як костюм їм пасує. Піжамний комплект у кінці відео я змінила на довгу чорну футболку з капцями, їх можна буде побачити у кінці. Мені не сподобався перший варіант, бо він нагадував купальник, тому він був, як на мене, недоречним. Образ для вечірок в Ульрік більш закритий та стриманий. Вона носить джинси з малюнками та светр з В-подібним вирізом. Крім того, в цьому образі вона носить кеди замість підборів. Наступний образ – це купальник, в ньому нема нічого особливого, це простий чорний бікіні та топік. Волоси в неї зібрані.
Одяг для жаркої погоди в Ульрік – це довге сине плаття та туфлі у стилі Мері Джейн. Цього разу вона без капелюха, бо вона просто не знайшла пасуючий капелюх до цього плаття. До речі, в мене є схоже плаття, але воно фіолетове і дісталося мені від бабусі. Останній аутфіт – це зимовий. Ульрік носить зимою чорну довгу спідницю та теплий светр. Також не хвилюйтесь, в неї колготки ті, що, знаєте, рекламують у Тіктоці або в Інстаграмі, які ще з цим хутром усередині. Та, звісно, в неї теплі чоботи. Як я вже казала, у Вінденбургу не сильно холодна зима, тож Ульрік може собі дозволити не кутатися у 10 свитерів та в 10 пар носків, що досить класно. Бо в моєму місті зима холодна, і мені доведеться надягати 10 курток, <laughs> 10 штанів, а я цього так не хочу. На цьому і все. Фінальні образи ви можете подивитися у кінці відео, а я буду вже з вами прощатися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та коментуйте, щоб просувати український контент по Sims 4. До зустрічі у нових мейковерах або, можливо, в якихось інших проєктах, якщо цей канал набере хоча б декілька підписників, які будуть мене підтримувати.